Всім привіт! Пряме включення з Кернела. Сьогодні у нас на переобладнанні така сівалка Kinze 3700. Будемо переобладнати під точний висів від Precision Planting. 24 ряди. Ця сівалка на гідромоторах, на відключеннях по дві секції, на пневмоподушках і на стандартних висівних апаратах вакуумних від Kinze. Будемо переходити на Precision Planting. Бачите, який об'єм роботи. Будемо ще підключатися до контролю рідких добрив. Вибачаю, що така якість, руки трясуться без стабілізатора, але об'єм роботи тут колосальний. Вакуумний вентилятор на вакуум, систему нам ставити не треба вакуумну, будемо підключатися в рідну. І подача насіння буде на міні-хопперах у нас.
Тут буде нове, нове, все буде нове.
Процес роботи. Прийшов Паша. Гайковертом натирає пневматический прижим. Ну. Юра с Серегой занимаются сбором секции и подключают заново жидкие добрива. Артем сейчас будет доставать валы. А мы? Что ты делаешь?
Я откручиваю планки. Вот эти вот.
Ты откручиваешь планки.
Отсюда.
А я откручиваю шланг. Железный. Опа. Все благодаря супер инструменту. Оп. Инструмент решает.
И все довольны.
Да. Добрий день. Господарство Кернел у Міхнівцях. Була в нас в роботі сівалка Kinze 3700 на переобладнанні. І ось хочу показати вам результат нашої роботи. На цю сівалку ми встановили міні-хопери, висівний апарат VSET 2. Єсть. З електродвигуном vDrive. Встановили кітони з новими кріпленнями. На деяких рядках встановлені в нас датчики SmarFirmer. Встановили датчики контролю виливу. Встановили систему гідравлічного притиску DeltaForce. Підключили, зараз буде йти прокачка, система встановлена. Проклали повністю проводку, як гарно все ув'язано, щоб нічого ніде не терло.
Все буде працювати довго і надійно. Ця робота зайняла в нас 4 дні і зараз буде калібрування вже всіх систем і виїзд у поле налаштування до роботи. Датчики FlowSense були приєднані до іншої системи виливу. Датчики наші будуть контролювати лише вилив, показувати, яка кількість добрив виливається через кожну секцію. Зараз я на ряду знайду і покажу вам датчик SmarFirmer. Ось він. Він нас показує кількість пожнивних решток, кількість гумусу, обмін катіонного обміну, кількість доступної вологи, показує в ґрунті на глибині, яку ми задаємо, і показує температуру ґрунту. Ця робота в нас зайняла 4 дні. Це сьогодні вже п'ятий день пішов, 5 днів. Тут встановлений гідроблок, альтернатор і PDM. Спеціально зробили пластину, закріпили все. Генератор необхідний, тому що тут 24 ряда і йде велике споживання напруги, тому був встановлений додатковий генератор. Привід у нього від гідравліки. Гідромотор стоїть, запитується від гідроблока все. Також унікальна особливість цієї сівалки полягає в тому, що гідроблок у нас запитує, йде на два контури по 12 рядів. Один контур гідроблока може запитати напряму 21 ряд. Тому ми взяли два контура, зробили врізку. Одна тут на 12 рядів, і інша врізка в нас йде ось тут, також на 12 рядів. Ось така сівалка буде сіяти. Люди перейшли чому? Тому що висів буде покращений, не буде приводних валів, цепків, не буде інших налаштувань. Все буде робитися автономно, автоматично через монітор у кабіні. А цю сівалку буде тягнути новий трактор 23-го року John Deere 8 серії R410. Дивіться, який красень. Також буде встановлена система моніторингу FieldView. І будуть виливатися рідкі добрива фірми Quantum. Всім дякую, гарного дня.